Вусатий погрожує Україні. Це "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор. І зараз деталі. Олександр Лукашенко заявив, що Київ має погодитись на мирні переговори з Росією. Мовляв, в іншому випадку буде повне знищення України. За словами містера, "Я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение", Зеленський має зупинитися і сісти за стіл, аби уникнути величезних жертв серед мирного населення. Далі цитую. "Все в руках Украины. Не потому, что я хочу спихнуть эту тему на Зеленского и Украину. Действительно, все сейчас в руках Украины. Если они не хотят гибели, притом в огромном количестве людей, тяжело, трудно, но надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потерей государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться". Кінець цитати. Крім того, вусатий диктатор впевнений, якщо буде мир, то країна-агресор та її сателіти напевно зможуть пояснити навіть зараз українському народу, що сталося. Я дуже перепрошую, але якщо на дев'ятий місяць війни Лукашенко думає, що українці не розуміють, що сталося, то йому варто вдягнути окуляри, хоча ні. В суді Гааги вони йому не знадобляться. Менше з тим. Полив самопроголошений брудом і президента Володимира Зеленського. Каже, нібито українці вже почали пред'являти йому претензії, бо немає світла. А сам же Зеленський, на думку Лукашенка, ситий, нагодований і не страждає без електрики. Пробачте, але далі цитата. "Зеленскому, может, и хорошо. Вышел там в маечке, то ли в нестиранной кофточке долгое время, поприветствовал, кому-то руку пожал, и ему дали 200 миллионов долларов, подкинули на хаймарсы и еще какие-то джавелины. Зеленскому проще, он сыт, накормлен, не страдает без электричества и прочее, тогда как миллионы украинцев страдают". Кінець цитати. Що сказати? Боже, яке кончене. Напередодні білоруський диктатор, виступаючи на саміті ОДКБ, заявив, що майбутнє організації залежить від успіху так званої спецоперації. Сказав таке: "Если Россия победит, ОДКБ будет жить. Если не победит, ОДКБ существовать не будет. Чувствую, что мы пришли к единому мнению, что если, не дай бог, рухнет Россия, то под этими обломками наше место". Певно, вусань щось та й розуміє. Тим часом Збройні сили України поширили термінове звернення до народу Білорусі з закликом не допустити втягнення у війну Росії проти України. У Генштабі ЗСУ заявили, що російські спецслужби готують провокації на території Білорусь, а ціллю їх терактів можуть бути об'єкти критичної інфраструктури, зокрема АЕС «Островець».
Збройні сили просять білорусів вимагати від їхнього керівництва дотримання статті 18 Конституції, відслідкувати дії підозрілих осіб і транспорту біля об'єктів критичної інфраструктури, повідомляти про таке правоохоронців, а якщо не буде реакції з їхнього боку, інформувати світову спільноту всіма доступними методами. Далі цитую. Керівництво Росії плювати на життя російських громадян, тим більше життя білорусів та українців. Їхні методи не є новими. Терор, залякування, операції під чужим прапором. Все це використовується з єдиною метою – втягнути Білорусь у війну з Україною. Кров'ю і ненавистю розділити наші народи. Але чи потрібна російська загарбницька війна самій Білорусі? Відповідь очевидна – не потрібна. Кінець цитати. Між тим, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов заявив, що у війні проти України готові брати участь 10-15 тисяч білорусів. За його словами, вони погоджуються через високе грошове забезпечення. Ну, спробуйте ризикнути, ми всі чудово знаємо, чим це для вас закінчиться. Я нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку і обов'язково коментуйте це відео.